У російському полоні перебувають тисячі цивільних українців. Точна кількість невідома. Правозахисники кажуть, що цифра перевалила за сім тисяч. Декому Росія вже встигла оголосити вироки. Один з них – журналіст Сергій Цигіпа. Його засудили в анексованому Криму. Звільняти цивільних набагато складніше, ніж військових, бо відповідних міжнародних конвенцій чи алгоритму повернення просто не існує. Останній обмін, коли вдалося витягнути ще двох цивільних, відбувся ще на початку липня. Повертати українців додому Росія не хоче, а навпаки викрадає на окупованих територіях все більше людей.
До нас на зустріч Олена приходить зі стосом віршів, які написав її чоловік. Український журналіст Сергій Цигіпа вже понад півтора роки в російському полоні.
Допит проводить мурло з Ф С Б з посмішкою інтелігента. Він тіло і мозок мій струмом довбе і рже, це дзвінок президенту. Це він так завуальовано розповідав про те, що з ним відбувалося катування електрострумом.
Під час окупації Нової Каховки Сергій публікував у соцмережах інформацію про ситуацію на Херсонщині. Попри ризиковану діяльність, активіст не переховувався та ще й паралельно волонтерив.
Його попереджали, що за ним відкрили полювання. Він йшов із Нової Каховки до Таврійську, зупинили його на Північно-Кримському каналі, там блокпост.
Від полонених, яким дивом вдалося вирватися, Олена дізналася, що окупанти затримали Сергія і знайшли в телефоні проукраїнські дописи. Після цього чоловіка відвезли на допит до приміщення Новокаховської міськради.
Сказав, що на підлозі все було в крові, були зуби, валялись вибиті, і, значить, йому погрожували і вимагали, щоб він там розповідав, що він робив. сімнадцятого вони вже були в Сімферополі. На той момент це ще була перше СІЗО, а потім уже за літо облаштували друге СІЗО, і таких політичних в'язнів туди переводили.
Де росіяни утримують чоловіка, Олена дізналася завдяки правозахисникам. Згодом окупанти оголосили Сергію підозру у шпигунстві. У тимчасово окупованому Сімферополі відбувся суд, на якому журналісту дали тринадцять років в'язниці суворого режиму.
Останнє слово, яке Сергій сказав суддям, прокурору, що мені байдуже, скільки років ви мені дасте, двадцять чи два роки, тому що, вважаючи на погане харчування, на відсутність лікування, на його вік шістдесят два роки, кожний рік для нього може бути останнім.
Поки Сергія не етапували з Сімферопольського СІЗО, подружжя може принаймні листуватися, і жінка розуміє – коханий живий, але після переїзду зв'язок із бранцями часто зникає.
Нам відомо про сто п'ятдесят місць утримання як на тимчасово окупованих територіях, так і в Російській Федерації. І, на жаль, ця ф-, ця географія, вона просто така ж велика, як і територія Р Ф.
Ще на початку липня омбудсман Дмитро Лубінець заявляв, що у російському полоні, ймовірно, перебувають понад двадцять п'ять тисяч цивільних заручників. Принаймні така кількість зниклих людей. Від початку Великої війни відбулося тридцять публічних обмінів. Останній наприкінці літа. І відтоді суцільна тиша. Загалом додому повернулося сто сорок чотири цивільних.
Коли були обміни військовополонених, то представники України і Росії домовлялися, що без обмінів, але віддадуть, ну, певну кількість цивільних. Але вже давно о, такого о, механізму фактично немає.
Ті, що вирвалися, називають своє звільнення радше подарунком долі. Олену окупанти викрали з рідного Кам'янка-Дніпровська Запорізької області, бо сусіди здали, що чоловік військовий.
Тебе там не забрали, трохи пожурили і на завтра тебе випустять. Це, це катівня. І відтуда <laughs> живим вийти це майже неможливо. Це такий здоровий по два метри кадировець, бутилкою двохлітрової води розбив мені всю голову. Зробили закриту черепно-мозгову травму, мені зробили, душили мене.
Їй погрожували зґвалтуванням, розстрілом та показували на пропагандистських телеканалах. Росіяни влаштували постановку, ніби полонених відпускають додому.
Вы осуществляли деятельность, направленную на дискредитацию органов власти Российской Федерации, военно-гражданской администрации Запорожской области.
Насправді ж відправили в трудове рабство копати росармійцям окопи. Пекло тривало понад півроку.
Велика щаслива випадковість, що е, так сталося, і хтось із наших людей зміг таки якось вийти на зв'язок, і нас приїхали, і силові структури нас відпустили.
Зараз цивільних бранців Росія просто не віддає. Правозахисники певні, це спроба в майбутньому отримати якусь користь від заручників. А поки що єдиний спосіб росіян виправдати перед світом свої злочинні викрадення українців – засудити ні в чому невинну людину за сфабрикованою справою, так як це зробили із Сергієм Цигіпою. І таких близько десяти відсотків серед усіх цивільних бранців.
Налагодженого о, механізму немає, хоча він передбачений міжнародним гуманітарним правом, яке зобов'язує країну, яка захопила цивільних, якщо є підозра щодо цих цивільних, наприклад, що вони були шпигунами, в максимально короткий термін провести перевірку і звільнити цих людей. Нема конкретних термінів, скільки може тривати така перевірка.
Згідно з Женевської конвенції, цивільні під час війни захищені і бути полоненими вони не можуть. Такої аномальної кількості викрадених людей не було ще за жодного збройного конфлікту, кажуть правозахисники. Тому і єдиної стратегії звільнення поки що взагалі не існує.
Обмін не є перспективною стратегію, на мою думку, тому що нема цивільних росіян, на яких можна було б обміняти. Були в перші тижні після початку повномасштабного вторгнення, це російські моряки, далекобійники, але вони вже всі повернулися в Росію. Обмінювати на російських військовополонених цього не хоче навіть Росія.
Наразі єдиний вихід – звертатися Україні до міжнародних судів, доводити, що довге утримання за ґратами без підстав – це порушення конвенції проти тортур та жорстокого поводження. А ще порушувати справи проти конкретних російських політичних керівників. Це має хоча б якось полегшити умови утримання заручників. А поки що у єдиному реєстрі осіб, позбавлених волі, є сімсот шістдесят три українця. Це ті, чиє перебування в полоні документально підтверджене. За даними ж правозахисників, полонених цивільних майже сім тисяч, і затримання на окупованих територіях продовжуються. Олена Ровенчук, Дмитро Кобзар та Євген Тур. Програма «Вікна С Т Б», Марафон «Єдині новини».